Продовжуємо працювати з нашою чарівною клієнткою. І зараз будемо на столі виконувати вправи на розтягування і поліпшення роботи шийно-комірцевої зони. Шийно-комірцева зона – це складна анатомічна область, що включає в себе шийний відділ хребта, м'язи, нерви, кровоносні судини та лімфатичні вузли. Її стан має значний вплив на роботу рук, нервової системи та на загальне самопочуття. Анатомія шийно-комірцевої зони. Шийний відділ хребта складається з 7 шийних хребців С1, С7, які забезпечують підтримку голови та рухливість шиї. Між хребцями розташовані міжхребцеві диски, що амортизують навантаження. М'язи. Велика кількість м'язів, що забезпечують рухи голови та шиї, а також підтримують їхнє положення. Основні м'язи: трапецеподібний, грудино, ключично-соскоподібний, рамінні м'язи, драбинчаті м'язи, глибокі м'язи шиї. Зараз ви бачите, як я їх потрошку витягую до себе, спираючись об масажний стіл. Продовжуємо. Нерви. Шийні нерви відходять від спинного мозку та інервують м'язи шиї, плечей та рук. Блукаючий нерв інервує органи грудної та черевної порожнин. Кровоносні судини. Сонні артерії постачають кров до головного мозку. Яремні вени відводять кров від голови та мозку. Лімфатична система. Лімфатичні вузли фільтрують лімфу, захищаючи організм від інфекцій. Вплив на руки, нервові закінчення та болі. Компресія нервових корінців у шийному відділі хребта може спричинити біль, оніміння та поколювання в руках. Напруження м'язів шиї може викликати головний біль, біль у шиї та обмеження рухливості. Порушення кровообігу в шийно-комірцевій зоні може призвести до запаморочення та головного болю. Головні болі, напруження та головні болі часто пов'язані з компресією шийного відділа. Шийний остеохондроз може спричинити головний біль, що посилюється при рухах. Компресія нервових корінців може викликати головний біль, що поширюється на потилицю та скроні. Мануальна терапія цієї ділянки. Мануальна терапія може допомогти зняти м'язову напругу, відновити рухливість хребців та зменшити біль.
Мануальний терапевт використовує різні техніки, такі як мобілізація, маніпуляція та м'язово-енергетичні техніки. Шийний остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічне захворювання хребта, яке вражає міжхребцеві диски та інші структури шийного відділу. Причини: малорухливий спосіб життя, тривале перебування в статичній позі, особливо за комп'ютером, призводить до перенапруження м'язів шиї та погіршення кровопостачання дисків. Неправильна постава, сутулість, викривлення хребців створюють нерівномірне навантаження на шийні хребці. Травми. Навіть незначні травми шиї можуть стати поштовхом до розвитку остеохондрозу. Вікові зміни. З віком міжхребцеві диски втрачають еластичність, що робить їх більш вразливими. Спадковість. Схильність до остеохондрозу може передаватися генетично. Надмірні фізичні навантаження. Підняття важких предметів, різкі рухи шиєю можуть пошкодити диски. Хронічний стрес призводить до м'язового напруження, що погіршує кровообіг у шийному відділі. Симптоми. Біль у шиї може бути ниючим, гострим, посилюватися при рухах головою. Головний біль часто локалізується в потиличній області, може поширюватися на скроні. Запаморочення виникає через порушення кровопостачання мозку. Оніміння та поколювання в руках з'являється через здавлювання нервових корінців. Біль у плечах та руках може віддавати в лопатки, пальці рук. Хрусткіт при поворотах голови виникає через тертя пошкоджених хребців. М'язова напруга. Мишці шиї стають щільними, болючими при пальпації. Порушення сну. Біль та дискомфорт заважають повноцінному відпочинку. Стадії розвитку. Перша стадія характеризується незначними змінами в міжхребцевих дисках. Друга стадія. Виникає протрузія диска, випинання без розриву фіброзного кільця. Третя стадія. Формується міжхребцева грижа, розрив фіброзного кільця з виходом пульпозного ядра. Четверта стадія. Розвиваються кісткові розростання, остеофіти, які можуть здавлювати нерви та судини. Зараз я переходжу все нижче і нижче і пальчиками пропрацював весь шийний відділ. Тепер я беру за руку і витягую до себе, так, щоб потягнути за рукою і лопатку. Лопатка, скапула – це плоска трикутна кістка, яка розташована в задній частині грудної клітини. Вона відіграє важливу роль у рухливості плечового поясу та верхньої кінцівки.
Потягування отак повинно бути неболючим і таким, відхиляючись назад, приємним і до такого порогу больового відчуття. Нам повинно, крім шиї, пропрацювати і лопатку, і повертання голови, забезпечивши рухливість лопатки. Беремо іншу ручку і також знизу і зверху робимо таке кілечко і підтягуємо до себе, щоб зробити суглобову мобільність плечового та акроміально-ключового суглобів. Добре, і ще раз потягнемо до себе. Отак. Загалом стає і легше дихати, і розправляються плечі. Легкі потягування. Так. Можна спитати клієнта, які відчуття. Якщо все добре, то робимо ту ж саму вправу, що на і лівій руці. Беремо рушничок. Тепер один його бік завертаємо як підкладочку собі під руку та діагональним розтягуванням працюємо з грудино-ключично-соскоподібним м'язом ГКСМ. Це парний м'яз, розташований на передньо-боковій поверхні шиї. Він відіграє важливу роль у рухах голови та шиї, а також у диханні. Його функції – це одностороннє скорочення, нахил голови в бік скорочення, поворот голови в протилежний бік. Також він відповідає за згинання шиї, розгинання шиї. При фіксованій шиї піднімає грудну клітинку, допомагаючи в диханні. Також на іншому боці робимо рушничком підкладочку та правою рукою плече вперед, а лівою, так за потиличку взявши, лікоть до себе, діагональне розтягування ГКСМ. Так. Дуже добре.
Це більш приємна вправа, ніж такі інші маніпуляції в мануальній терапії. Голова перестає більше боліти, краще повертається шия. І трошки за потиличку, отак місця прикріплення. І тепер невелика тракція до себе за підборіддя і за потиличку. І тепер, немов би трошки піднімаючи пальчиками вгору, шийний лордоз робимо як більш такою аркою, гарно вигибаючи там ремінні м'язи. Отак, витягуючи до себе легкими кільцеподібними рухами, спираючись на масажний стіл. Це все приємно, тому що вийна зв'язка ззаді, звичайної сучасної людини така спазмована, що це буде дуже приємно і якнайкраще людина буде йти, розправивши плечі, піднявши голову, знімаючи ту напругу, яка голова вагою 4-5 кг при тому, що ми постійно дивимося в телефон, в комп'ютер, вона виникає навантаження близько 10 кг. І зараз ми пропрацюємо так, щоб зняти цю напругу. І в комплексі мануальної терапії дуже гарно, тому що ми будемо працювати із ніжками. І далі ви побачите, це тільки у нас друга частина повного реального сеансу мануальної терапії. Поставте цьому відео лайк, підпишіться, будь ласка, і тоді ви будете в курсі всіх наших інтересних тем. Ми будемо працювати і з цією моделлю, і з іншими, для того, щоб ви могли побачити справжній сеанс, який допомагає, реально допомагає без лікарських препаратів, тільки через руки та інші наші інструменти. І ми будемо зараз переходити на наступну частину нашого відео. Ви, будь ласка, можете писати коментарі, можна критику, можна позитивні якісь враження. Розкажіть про свої теми, що вас хвилює, і будемо спілкуватися на ці чи інших різних темах та все, що касається здоров'я людини та здорового способу життя, та як допомогти своїм рідним, також і в домашніх умовах, як зберегти якнайкраще і надовше своє здоров'я та гарний настрій. До зустрічі у третій частині.